Всім гарного дня! Сьогодні покажу, як я вакуумую свої гриби. У мене польські. Я їх проварила, щоб вони були вже готові, і гарно відцідила воду.
Так, що зараз буду вакуумірувати наші грибочки польські. Там чи піцу, чи щось інше буду готувати.
Вставляємо під лінійку пакет і відрізаємо ту довжину, яка нам потрібна. Детальну інформацію з приводу вакууматора ви можете передивитися на моєму YouTube каналі. І відрізаємо потрібен нам кусок, піддержуючи, притискаючи трошки лінійку.
Тепер нам його запаяти. Так, запаяли одну сторону. Я беру, трошки лишаю з цієї, так як в мене запаєчний елемент 7 мм. Все. Пару хвилин і в мене вже все запаковано. Так, все, накидала я в кульочки грибочки. Трошки, до речі, їх можна використовувати, хто любить борщ з грибами. Так, супчик з грибами. Він в мене предназначений як для сухих пакувань і для вологих. Так, вакуумую там ягоди і все інше можна знайти у мене так, в YouTube каналі.
Кладіть пакет так, щоб він був аж до ячейки. Якщо буде якась волога, воно попаде в ту ячейку. Я налаштовую так, щоб мій вакууматор не витягував все повітря із пакета. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчку та нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Вакуумую я ним усе. До речі, непогані можуть бути відгуки за нього.
Все. Наші грибочки запаковані. Ось моя полосочка. Ось така краса у мене вийшла. Я дуже не стягувала, щоб не повредити самі гриби.
Треба буде спробувати, які ці грибочки, щоб не в щось кидати їх, а з цибулькою спробувати, з олійкою.